Тут на цій грядці в нашій теплиці стигнуть помідори. А з цієї сторони, на цій грядці, перців уже стільки понаучіплювалось, що кущі вже завалюються. Я ось узяв кілочок, треба його підправити. Ой, падає, важко йому. Так, ось така буде підтримка цьому кущу. Так, ось тут ось металевий пруток. Невеличкі кущі, а перців ось скільки. Тут здоровенні перці. Ну, це інший, видно, сорт перців, то кущі міцні, вони тримаються. Також тут здорові перчинки. Їх багато, але кущ сам по собі міцно тримається. А отут ніби маленькі, невисокі і перці, а кущі завалюються. Ну, чекаємо, коли почнуть стигнути і наші перці.